Задоволенням хочу запросити Людмилу Мороз, колегу, яку я дуже поважаю, лікаря-дерматолога, косметолога, засновниця та головний лікар клініки A B C Cosmetology. Як роблю це я? Це завжди дуже цікаво послухати. Людмила Мороз.
Вітаю, шановні колеги. Мені дуже приємно всіх бачити. А у мене є трішки перерва в своїй викладацькій діяльності, тому заздалегідь перепрошую, якщо щось в мене буде виходити не так, як ви звикли. А як я це роблю? Так? Я сьогодні буду розповідати про методику, з якою вже ви трошечки знайомі, вже попередні викладачі і доповідачі про це розповіли. Буду говорити про мікроголковий Р Ф, про систему ENDYMED Pro, але буду говорити про той досвід, який я отримую в себе в клініці. Розкажу трішки про себе. Я лікар-дерматолог вищої категорії. Працюю вже в своїй практиці, маю більше сімнадцяти років досвіду практичного. В своєму портфелі маю більше десяти років викладацької діяльності в компанії «Мерц». Я, якщо ви пам'ятаєте, викладала препарат «Радіес» і особливості роботи з цим препаратом. Сьогодні я поговорю про колаген-стимуляцію тільки з іншої сторони. Як ви вже знаєте всі, що ми сьогодні не можемо працювати чимось одним, так? Ми маємо бути достатньо універсальними спеціалістами і в своїй практиці використовувати різні методики, їх поєднання для досягнення гарних результатів. Моя концепція роботи в своїй клініці, і, в принципі, вона в мене сформувалась дуже давно. У мене є минуле лікарське, в мене є клінічний досвід роботи в стаціонарі, роботи зі своїми пацієнтами. Я лікар-анестезіолог за першою освітою. Я вже закінчу про себе, не хвилюйтесь зараз швиденько. Я про результат. Так, я звикла до того, що якщо я щось зробила, то в мене має бути результат. Це те, що мене драйвує, і з часом я помітила, що це підходить і моїм пацієнтам. Ми сьогодні з вами живемо в той час, і ми в кулуарах говорили тільки що про це зі своїми колегами, що наші пацієнти хочуть результат тут і зараз. Вони хочуть швидко, і вони хочуть, ну, відповідно, якісно, але тут і зараз, тобто з першого дотику, з першої зустрічі вони хочуть результати. Ми, як клініцисти, розуміємо, що досягти результату іноді буває не так просто, особливо з однієї процедури, погодьтесь, так? А, і іноді із декількох процедур ми можемо не досягти результату за різних причин.
Починаючи з того, що ми на березі не домовились з клієнтом, да, і очікування пацієнта не співпали з вашими можливостями, а закінчуючи тим, що в даних тканин немає ресурсу, тобто є залежність від ступеня вікових змін, є залежність від морфотипу, є залежність від загального стану. Ніхто не відміняє гормональний стан, да, ніхто не відміняє метаболічні синдроми і все таке інше, що стосується загального системного стану того організму або тої людини, яка до вас прийшла з естетичною послугою. А, отже, я сьогодні вам буду демонструвати результати, які пов'язані з, які обумовлені використанням установки ENDYMED Pro. Мова буде йти саме про цю установку, тому що там певні можливості. І а, головною, як для мене, перевагою методики мікроголкового РФу саме на цій установці – це а, універсальність. А ви можете працювати з любим морфотипом, ви можете працювати з любим віком, ви можете працювати а, з пацієнтом, який хоче результат тут і зараз, і працювати з комплексом естетичних недоліків. Тобто в одну процедуру одномоментно ви можете забезпечити своєму пацієнту результати, і ефективність, і усунення багатьох естетичних недоліків. Я думаю, ви в своїй практиці з цим стикаєтесь, да? Приходить дівчинка, починає з того, що їй не подобається міжбрівка, а закінчує чим? Другим підборіддям. Хто звертав на це увагу? Ну, в мене так часто буває. Я сподіваюся, що я не одна така, тому що перескакують, тому що бачать багато недоліків, так? І тому що хочуть, щоб все відбулося за один сеанс, і бажано, щоб мені там не травматично, без синців, ну це вже зовсім інша історія. І ще універсальність цієї методики, як на мене, вона в тому, що буде підходити одночасно лікарям, які тільки починають працювати, для яких тільки відкривається шлях в естетичній медицині, лікарям, які прийшли, там, наприклад, в нову клініку там, чи а, працюють на, в своїй практиці, немає значення. І одночасно універсальність цієї методики буде і для тих е, лікарів, які вже такими є просунутими користувачами в естетичній медицині, які вже знають і ту апаратуру, і ту, і починали ще колись там з М двадцять два, і різних ай пі ел, і закінчують зараз більш сучасними установками, і мають величезний досвід, і мають в своєму підході до пацієнтів такий Персоналізований підхід і мають пацієнтів, які з ними крокують шлях свій, да, вже багато років. Підніміть руку, <laughs> я з вами трошки пограюсь. В кого є пацієнти, які з ними а, працюють вже там десять з вами, п'ятнадцять років, так? Ну, так, ну є ж такі пацієнти, і вони завжди що приходять, кажуть: Люда, що новенького? А я кажу: почекайте, так ви ще старенькое не убрали, да? А ви от вже хочете новенькое. Так от, з цією установкою ви завжди для них будете новими, завжди будете цікавими і новими, тому що методика дозволяє дуже гнучко і широко працювати з різними естетичними проблемами. Так. І в мене не працює клікер. Ну і що? В мене не працює клікер. <laughs> Мені може хтось допомогти? Да, я вас попрошу, перепрошую, я буду продовжувати. Ага. Є, да? Добре. Дякую. А, так, і е, універсальність методики полягає в тому, що ми, як ви вже зрозуміли, от переді мною Аня вам розповідала, що а, ви використовуєте принцип негативної стимуляції. Так? Тобто ми нічого не створюємо нового, ми нічого не додаємо, ми просто використовуємо принцип негативної стимуляції і можемо працювати завдяки тривалості імпульсу, завдяки гнучкості підбора енергії і завдяки контрольованості глибини, починаючи там від десятих міліметра, закінчуючи п'ятью міліметрами. Тобто ми можемо працювати на таких анатомічних утвореннях, як поверхневі жирові пакети, як поверхневий зв'язочний апарат, як ретинакулюм кутіс, звичайно, поверхнева дерма. І іноді для тих, хто вміє працювати, хоче і знає як, можна працювати з епідермісом. Але моє глибоке переконання все ж таки, що для епідерміса ми маємо ну, більш інші аблятивні методики, і все ж таки мікроголковий Р Ф не зовсім вдалий вибір, але це, ну, така моя більш позиція, мій підхід. Отже, даний апарат надає нам переваги роботи з, в тому, що ми працюємо анатомічно на різних структурах тканин, з різними морфотипами, і, в принципі, він за нас думає, цей апарат, як будь-які сьогоднішні сучасні девайси, з якими ми з вами вже наше, да, життя невід'ємне з цими девайсами. Апарат дійсно думає, ви підійдете на стенд до Представника, і ви побачите, побачите інтерфейс, побачите, як це працює. Я не буду вдаватись так вже так глибоко. Да? Є просто продумані програми, все там і енергія, і глибина, і тривалість імпульсу, все продумано, ваша задача тільки працювати. Отже, як ми це робимо клінічно? Ми працюємо з будь-яким віком, ми працюємо з будь-яким морфотипом, ми обробляємо будь-які ділянки обличчя і тіла. На мій погляд, це дуже важливо, коли є естетичні дефекти, наприклад, там навісаюча повіка, дрібно зморшкуватий тип старіння, да, там, потім грижі нижньої повіки, набряковий тип, дуже хорошо працюємо, працюємо з деформаційним типом. Наприклад, є бульдожка і зміни підщелепної ділянки. І всі ці недоліки ми можемо запропонувати в одній процедурі пропрацювати даному пацієнту. А, звичайно, результат з першої процедури. Так, через три тижні людина вже бачить перші прояви ефекту, які будуть наростати протягом найближчих трьох-чотирьох місяців. А, ну і, звичайно, проста дуже реабілітація. Я думаю, що мікроголковий Р Ф для вам, вам всім знайомий. Реабілітація дійсно швидка, проста. Я там ще пізніше зупинюсь на тому, що ми можемо а, використовувати, да, як відбувається, як виглядає зовні, як відбувається реабілітація. Отже, покази до процедури. Яких же все ж таки пацієнтів ми беремо в роботу з цією методикою? Звичайно, рубці, те, що найчастіше до нас звертаються, це якість шкіри. Причому це ми можемо працювати і з пігментацією, і з куперозом, і з дрібнозморшкуватостю, і з дерматопорозом. Всі прояви змін саме дерми ми можемо усувати мікроголковим РФом. В принципі, це цільовий інструмент для роботи з цією проблемою. А також ми можемо працювати з набряклістю, можемо працювати з дрібнозморшкувастю і, звичайно, ця методика дозволяє нам викликати ліфтинг. Хочу звернути вашу увагу, що не кожен мікроголковий Р Ф, не кожна установка може давати ліфтинг. Я думаю, ви всі розумієте, чому. Тому що ліфтинг в нас криється, як я кажу всім своїм пацієнтам, ліфтинг лежить намного глубже. Дійсно, це інші анатомічні структури, і дана установка завдяки глибині п'ять міліметрів дає нам можливість досягати ось таких результатів. Тут результат ми досягли а, з двох процедур, з трьох процедур даної пацієнтки і поєднували тільки з біоревіталізантами. Інших втручань не було. Тут класичний ефект ліфтингу. На даному фоті робота з рубцями. Я думаю, такий простий кейс, але він є, три процедури з інтервалом в шість тижнів.
А тут дуже цікава робота. Тут пацієнтка в перименопаузі з вираженою дряблістю шкіри і робота з мікроголковим РФом, результат з двох процедур поєднання тільки з біоревіталізацією. Я демонструю вам результати роботи з даною установкою тільки в поєднанні з біоревіталізантами. Більше ніяких додаткових методик я тут не застосовувала. Звичайно, комбінувати потрібно, да, можна і потрібно, якщо є на то потреба. Тут цікавий кейс в даної пацієнтки в тому, що ми на сьогодні часто зустрічаємо пацієнтів, які е, мали досвід е, ін'єкції гіалуронових філерів, можна так сказати, трошки екстра. Да? Пацієнтка прийшла з цією ж скаргою, що я хочу похудити своє обличчя, для мене трошки занадто тих об'ємів штучних, які я отримала від філінгу а, препаратами на основі стабілізованої гіалуронової кислоти. І тут, будь ласка, ми їй запропонували, звичайно, нічим більше, тільки були просто системні зустрічі, роботи на даному апараті з інтервалом вісім тижнів, три процедури, ми отримали таке, скажімо, інтелігентне обличчя. А, ну і, звичайно, хітом, як на мене, для даної методики є пацієнти більш дорослі, пацієнти п'ятдесят плюс, пацієнти в менопаузі. А, і це пацієнти, яким мало що допомагає з наших методик. Це все ж таки більш хірургічні пацієнти, особливо якщо вони з запитом на а, гарний результат, на такий результат, як в їх дочок, племінниць, невісток і таке інше. Ну, тих людей, яких їх, які їх, власне, до нас приводять найчастіше. А, і, ну, з нашого портфеля, з тим, що ми працюємо, ми часто їм не то, що не можемо запропонувати, просто їхній шлях до красоти через терапевтичні методики при умові відсутності відгуку, а в силу просто вже таких глибоких вікових змін, звичайно, ми не можемо їм запропонувати швидких яскравих результатів. А от мікроголковий РФ – це та методика, яка дозволить їм дати такі результати. Тут результат з однієї процедури. Пацієнтка до мене приїхала на корекцію губ. Я її просто сфотографувала і зрозуміла, що я бачу результат. Тому демонструю, як це виглядає, як може виглядати результат роботи з такою установкою через півроку.
Я вам щиро дякую за увагу. У мене вже закінчується час. Я вам просто покажу, як виглядає реабілітація зразу після. Не хочу працювати. Отак. Є почервоніння, триває в середньому до пару годин, може закінчуватись, ну, може тривати до доби, але, в принципі, дуже спокійна реабілітація. І можу сказати, що крім пантенола, вашому пацієнту більш нічого не потрібно. Через добу він може використовувати і наносити всі тональні декоративні засоби і, в принципі, бути дуже соціалізованим. Це ще одна перевага даної методики. Я вам щиро дякую за увагу. Сьогодні мене трошки підвів клікер, але я думаю, що я була вам корисною. Щиро дякую.
Людмила Мороз, дуже дякую.